Олександр Усик не єдиний чемпіон у всіх категоріях. Його рекорди били брати Кличко, Майк Тайсон, Мухаммед Алі. Хайп з Усиком – це не більше ніж фейк. Добре, добре, а вже ж це не так. Трошки змусив вас напрягтись. Насправді Саня дійсно єдиний трьохразовий чемпіон світу в усіх чотирьох поясах, та ще й в суперважкій вазі. Єдиний, хто стоїть хоч якось поруч з ним, це боєць Евандер Холіфілд. Саме той, якому Майк Тайсон відкусив вухо прямо під час поєдинку. Але Холіфілд міг похвастатися всього трьома поясами. Усик, до того ж, єдиний в пантеоні бокса непереможний боєць. Незважаючи на вік Сашка, він показав прекрасну форму і атлетизм, особливо в минулому матчі. До речі, в цьому віці більшість боксерів вже закінчують свою кар'єру і просто зливають свої пояси за шалені бабки. А ще він просто один суцільний мем. Згадайте тільки качину охоту, хуй з душніла та те саме легендарне «Don't push the horses».
Don't push the horses.
Найбільше я проорав з реакції пропагандиста Соловйова з країни говна. Ви б почули, як він верещав, коли Усик поставив нокаут. Пишаюсь нашим бійцем. Яка, до речі, ваша улюблена його фраза? Давайте заспамимо цими фразами коментарі всяким Соловйовим на згадку.